Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Назар Михайлович Бакай, позивний «Тихий», головний сержант розвідувальної роти 5-ї штурмової Київської бригади. Народився 12 листопада 1992 року у місті Бурштин на Івано-Франківщині. Навчався в Бурштинській школі номер 3, потім у Львівському коледжі будівництва, архітектури та дизайну. З 2012 року проходив строкову службу. За час служби у військовій частині А-1232 старший солдат Назар Бакай зарекомендував себе з позитивної сторони. Під час Революції Гідності, як вірний син своєї держави, Назар записався до бурштинської самооборони. У 2014 році добровільно вступив до обласного осередку правого сектору Івано-Франківської області, а згодом поїхав на схід. Вже там перейшов у лави батальйону «Айдар», воював у Луганській і Донецькій областях до 2017 року. Брав участь в обороні найгарячіших точок, виконував бойові завдання у надважливих спецопераціях. Під час служби він знайшов справжніх друзів, побратимів. Після служби в Айдарі робота в ДТЕК «Бурштинська ТЕС», знайомство з коханою майбутньою дружиною Олею, з якою одружився у 2019 році. А ще через рік народилася донька Вікторія. З 2020 року Назар працював в управлінні безпеки Кременчуцького нафтопереробного заводу. Родина мріяла про щасливе майбутнє, але війна змінила усі плани. У березні 2022 року Назара мобілізували. Впродовж 2 років він боронив нашу країну у 15-й бригаді на Харківщині та Донеччині. З літа 2024-го був направлений до 5-ї штурмової бригади у розвідувальну роту. Характером Назар був спокійний, працелюбний, врівноважений, справедливий, справжній. Люблячий чоловік і батько, добрий син і брат, вірний друг, надійний побратим, дуже гарний господар, патріот. Молоде життя Назара Тихого обірвалося під час виконання бойового завдання 6 серпня 2024 року в районі села Іванівське Бахмутського району. За 6 років служби Назар був командиром взводу у кількох бригадах. Має 7 нагород. Одну отримав перед смертю за мужність у важких боях. Похований військовослужбовець Назар Бакай на Алеї Слави у місті Бурштин. Про втрату коханого чоловіка в соцмережі повідомила дружина Ольга Комар. «Коханий, мені не віриться, що ти покинув цей світ. Мені не віриться, що ти загинув, що тебе вбили. Мені не віриться, що ти покинув нас з Вікторією. Не повірю в це ніколи. Ти був і для мене завжди будеш гідним героєм нашої держави».
Привіт.
Побратим Орест згадує про Назара. Життєрадісний та веселий, він був гумором і душею нашої групи. Небагатослівний, його позивний «Тихий» цілком відповідав його характеру. Разом з тим, надійний побратим та щира і пряма людина, без лукавства. І дуже сміливий воїн. Безстрашний, спокійний, надійний, ніколи не давав задню. Його загибель – величезна втрата для всієї країни. Побратим на псевдо Буратіно розповів. Таких людей, як він, дуже мало. Де б він не стояв, на якій позиції, яку бойову задачу він не виконував, я був упевнений у ньому, у тому, що він дотримається цієї задачі. Назар Бакай був гідним сином своєї батьківщини, борцем за її волю. Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них.